Я стою на березі величезного басейну, а позаду нас баня, бар, коворкінг, місце, де можна просто посидіти, відпочити, подивитися на гори, позасмагати. Але треба розуміти, що в нас є не тільки величезні зони відпочинку, у нас ще є маленькі атракції, які заховані між будинками. Це місця, де ви можете пограти в настольний теніс, пограти в шахи, посидіти біля багаття, просто посидіти в тіні плодових дерев, зірвати собі яблуко або вишню, або сливу, в залежності від сезону. І це розкидано усюди. Вся територія, вона така. У нас нема е, такого, що отут ми живемо, тут ми відпочиваємо. Ні, в нас є великі атракції і маленькі атракції, які знаходяться усюди. Ось такий неймовірний краєвид відкривається, коли ви лежите на шезлонгу біля бару, п'єте текіла Sunrise і просто чилите. Але це не тільки місце, де можна посидіти на шезлонгу, а тут можна сходити в баню, вилити на себе катку холодної води. А можна з іншого боку цієї ж будівлі сісти попрацювати, бо тут є коворкінг. Тому що ми розуміємо, що зараз поняття відпочинок, робота, воно настільки перемішалося, що без коворкінгу готель не працює. Бо інколи нам треба вранці піти на джип-тур, а ввечері провести зум-нараду, де будуть обговорюватися якісь важливі питання. Тому ми розуміємо, що це потрібно, і є окреме місце, де ви можете попрацювати.